Доброго дня, шановні колеги, друзі. Дійсно, сьогодні ювілейні Скліфосовські читання. А якщо ми будемо говорити про взагалі прізвище Скліфосовського, то для Полтавщини, для кожного лікаря, який вийшов з стін нашого <clears throat> навчального закладу, є святим. Я вже не кажу про те, що обласна лікарня носить ім'я нашого видатного земляка, але Микола Васильович – людина, яке, яка залишила на території нашої держави в Україні великий слід. І сьогодні те, що лікарі, а особливо стосується хірургів, в ім'я цього видатного лікаря збираються, обговорюють нагальні проблеми хірургії, це є великі здобутки <clears throat> нашого медичного загалу. На могилі Миколи Васильовича є такі слова, що народ, який пам'ятає і вшановує своїх видатних попередників, має право на майбуття. Тому, незважаючи на те, що сьогодні умови, які створив для нас наш сусід, а це війна, яка в тому числі стала викликом для хірургії. Я вдячний сьогодні нашим захисникам, і не тільки я, а всі ми вдячні нашим захисникам, захисницям, які на фронті і в тилу роблять все для того, щоб ми наблизили нашу перемогу. І вона буде. Я вдячний сьогодні Едуарду Миколайовичу, який неодноразово відвідував наш навчальний заклад, наші лікувальні заклади. Сьогодні ми разом координуємо наші зусилля по удосконаленню надання медичної допомоги, починаючи від питань евакуації, питань лікування і реабілітації. І це є сьогодні наші загальні, загальні здобутки. Я думаю, що за період вашої зустрічі це будуть плідні професійні, людські стосунки. Я думаю, що на Полтавщині, а якраз в Полтаві, є на що подивитися, прямо скажемо, є де зібратися.
Для більш плідного обговорення нагальних проблем хірургії. Я в цьому бажаю вам, щоб все те, що ви задумали, те, що ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі, справдилося. Дай Бог вам всього найкращого і перспективи нам всім.